Вітаю, друзі, на зв'язку Боні. І тут такий дуже цікавий баг намалювався в столиці, якого я ще не бачив. Хто знає, дуже багато з початку запуску рейдів було багів. Наприклад, коли ти переходиш на свого соклана, подивитися, як він атакує, і потім у тебе пропадають твої атаки. Тобі ж просто в списку пише, що у тебе нуль атак, хоча ти жодної не зробив. Чи, наприклад, коли ти а, атакуєш, виходиш, а, переходиш до своєї бази, потім знову переходиш до рейдів і бачиш, що наче є а, як там вид, як ти атакуєш, при цьому у тебе знов ж таки нуль атак, чи є атаки, але а, ніхто більше не може атакувати, тому що о, йде ось цей онлайн, якоби ти атакуєш. І сьогодні, як я і кажу, намалювався новий баг. Я шукав інформацію стосовно цього на Reddit, в Твіттері і нічого не знайшов. Всі баги, які датовані там прошлим місяцем чи два місяці тому, нічого свіжого стосовно ось цієї ситуації немає. Тож давайте подивимося, що саме сталося. Ми бачимо, просто є столиця, просто є рейд і опа. Ти не можеш подивитися взагалі нічого, ця кнопка взагалі не працює. Пише тобі, що просто finding raid і якоби не може тобі знайти рейд. Хоча, по суті, рейд вже є. Не знаю. Uh, можливо, можливо, uh, як хтось писав в групі, що це якось пов'язано з тим, що такого левела uh, в пошуку немає uh, столиці. Ну, не знаю, це якось тупо було б, тому що дофігіще кланів, ну, просто реально дофіга, і є uh, четвертого левела столиці, ну, я думаю, достатньо, як мінімум достатньо. Тому я не знаю, скоріш за все, цей баг, це новий баг, тому що, тому що, знову ж таки, повторюся, я такого ще не бачив, в на Reddit тим більш ніякої інформації стосовно цього нема, можливо, поки що, можливо, це масове явище, не знаю. Буду відслідковувати цю ситуацію а, і інформацію, але тим не менш, я не заздрю хлопцям, тому що, скоріш за все, вони не зможуть зробити атаки на рейдах. Можливо, це якось пофіксять, якщо це буде масова проблема, тому що ми знаємо, що Supercell не вирішує питання, якщо це не масова проблема. Якщо це у багатьох, багато людей починають писати в техпідтримку, чи там на Reddit, чи на Twitter до офіційного каналу на Твіттері Clash of Clans, і тоді розраби починають якось рухатись. Тут я думаю, що це одиниця случаїв, коли, випадків, коли так відбувається, але знову ж таки, хто його знає, що це таке. В будь-якому випадку це баг, в будь-якому випадку Я думаю, що не скоро, на жаль, його виправлять, але будемо сподіватися і вірити, що все-таки хлопці зможуть на цих вихідних зробити е, всі, всі свої атаки на рейдах. Коротше, ось таке коротке відео. Якщо хтось знає, в чому проблема, можливо, у когось в клані така ж проблема, напишіть в коментарях, можливо, було вирішено якось це питання, чи ви просто е, браття по е, нещастю. Не знаю. Коротше, ось така штука. Ставте вподобайку, не забувайте, будь ласка, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, і коментуйте, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хотів би нагадати, що в описі під відео у мене є посилання на мій особистий телеграм-канал, де ви можете відслідковувати дуже оперативно всю інформацію по клану, по е- каналу в телеграм і також, в принципі, по каналу на YouTube. Також є посилання на спільноту українських клешерів, я дуже раджу вам туди зайти, доєднатися туди, тому що там дуже цікаво і дуже багато людей. Тим більше ви можете завжди там знайти дуже багато цікавих для себе кланів. А також хотів би нагадати, що, любі друзі, донайте, будь ласка, на зе ес у нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. Це буде просто сто відсотків. На цьому у мене все, любі друзі. З вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!